Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в «Аврорі» починаються новенькі акції. Вони будуть діяти з двадцять першого липня по двадцять сьоме. Фері два види по шістдесят дев'ять гривень, фері пляшечка нуль п'ять. Тут стоїть лимончик і яблуко. шістдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Далі блок Бреф, саме преміум написано. Ось такий блок Бреф по п'ятдесят дев'ять гривень, два види, евкаліпт і моменти гармонії, знижка аж тридцять відсотків, замість вісімдесят чотири коштує п'ятдесят дев'ять. І ось такі серветочки Перфект по сорок дев'ять гривень, сто двадцять штук, вони йдуть з клапаном, дитячі, мені здається, нормального такого розміру, велика упаковка, двадцять три відсотки знижка, сорок дев'ять гривень. Дивимось до школи разом з Аврора. І тут знижки ось такий зошит. Він іде на вісімнадцять аркушів, зошит в клітинку звичайний, за чотири гривні знижка, двадцять відсотків, за сім п'ятдесят зошит від Брікс, він також в клітинку на двадцять чотири вже аркуші. На двадцять чотири аркуші ось така, ну, більш, знаєте, тверда обкладинка, сім п'ятдесят, також, е, двадцять чотири аркуша клітинка. Тут у нас лінійка на сорок вісім листів, чотирнадцять гривень замість сімнадцять. Дуже великий вибір, ну, зошитів в, в, саме в Аврорі. І глянемо з цієї сторони, з двадцять першого по двадцять сьоме, блокнот-калькулятор. Ух ти, який прикольний. Слухайте, калькулятор працює, різні кольори, за сто тридцять сім замість сто шістдесят дев'ять. Тут у нас набір крейди в відерці, зручно, п'ятнадцять штук, шістдесят чотири гривні. Знижка аж двадцять сім відсотків. Дивіться, які вони великі, п'ятнадцять штук цієї крейди за шістдесят чотири гривні. сорок два відсотки знижки на такий набір стікерів. Цікаво вони зроблені, ці стікери. За одинадцять гривень. сорок два відсотки знижка. Аромадифузори з паличками. От саме ось оцей Wonder Time. Флораль, от один вид, за сто сімдесят сім гривень, іде зі знижкою замість двісті дев'ятнадцять. І також знижка аж сорок відсотків на декор для дому. Ось така рослинка штучна у горщику. Ну, так як гном зроблена, сімдесят сім гривень, а знижка аж сорок відсотків. Гілочок бавовни саме за п'ятдесят п'ять гривень. Ось така бавовна, замість вісімдесят вісім тридцять вісім відсотків знижка. І гілочка бавовни штучна, ще більшого розміру, за тридцять, не, не більшого, а з такими ось як ягодами, за тридцять сім гривень, замість сімдесят сім, дивіться, п'ятдесят два відсотки знижка. Махрові рушники від Ідеал великого розміру, сімдесят на сто тридцять п'ять, є різні кольори, двісті тридцять сім гривень зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Акція на таку мочалку для тіла, гляньте, прикольна, з іграшкою. Ну тут тільки утя йде, двадцять дев'ять гривень. Так, да.
Так, ну різні кольори. двадцять дев'ять гривень, це тридцять чотири відсотки знижки. Така поличка, де зібрані як головні акції з найбільшою знижкою. Грінки житньо-пшеничні двадцять гривень за вісімдесят грам. До бочкового називається. Далі трубочка ось така ікс ікс ель, каналі десять гривень замість дванадцяти. З карамелью, я так розумію, це трубочка. Насіння соняшникова, о, сто грам, дивіться, вісімнадцять гривень. Не знаю, таке, здається, не дуже крупне. вісімнадцять гривень, Біджі бренд називається. Маршмеллоу. Ой, гарненько оформлений марш-, маршмеллоу. Ось такий двадцять дев'ять гривень за п'ятдесят грам. І ще також цукерки жувальні єдинороги. Ух ти, дайте глянемо. Тут єдинороги всередині, я так розумію. Ну, щось таке. тридцять сім гривень за дев'яносто грам. Кава розчинна сублімована, в таких пакетиках ніколи не бачила. Сублімована карамель сто грам, сто дев'ятнадцять гривень. І кава ось така, ірландський віскі сублімована, сто дев'ятнадцять гривень за сто грам. Далі підставка для зберігання яєць. Ось така, гляньте, яка вона зручна. Отак вони відкриваються, виходить, аж три. Ну, ось раз, два і три. На тридцять яєць сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо вам не треба, ви її склали. Замість сто дев'яносто дев'ять. Тут серветниця з дозатором, така дерев'яна, вісімдесят чотири гривні, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, хочу дістати, не бачила такої позиції. сто шістдесят дев'ять гривень. Фарфор, вишня, блюдце вишня. А ну дайте хоч трішки глянемо, да? Як воно виглядає. Зараз відкрию. Дуже гарно набор цей виглядає. По-перше, таке, знаєте, блюдце, воно величеньке і форми такої нерівної, якось, ну як начебто це все зроблено руками, як хендмейд все виглядає. Дуже красиве, з вишнями. Цей набір сто шістдесят дев'ять коштує зі знижкою. В такій коробочці йде, на подарунок можна комусь подарувати. Йде ємність для харчових продуктів, ось така пластикова, як вона такими двом, ну, два ділення в неї з кришкою, сто дев'ятнадцять гривень. І отакий контейнер, який складається, от є в складеному виді і в розкладеному, він коштує дев'ятнадцять гривень, що дуже зручно, замість сто дев'ятнадцять. Ось я маю на увазі, що якщо ві-, вам він не потрібен, ви його склали, він мало місця займає. Якщо треба, то він розкладається, такий пластиковий силіконовий за дев'яносто дев'ять гривень. Тут вони в таких кольорах бускових, але бувають різні. По п'ятдесят дев'ять я ліквідацію показувала, оці для си-, шипучих. І хочу нагадати, що такий бар'єр нашийник від, е, блох, кліщів для котів. По двадцять дев'ять гривень зараз іде. Тут гляньте, скільки станків на акції. Лезо, від лезо, набір станочків для гоління, отакий чоловічий.
Зараз підніму за вісімдесят чотири гривні. Набір станків лезо три, о, плюс чотири змінних касети. А, да, там внизу є. І також жіночий від лезо зі змінними касетами, все те ж саме, тільки жіночий, вісімдесят чотири гривні. Далі по дев'ятнадцять гривень станки одноразові. Три штучки ось таких одноразових, Pearl Max бренд, дев'ятнадцять гривень. Далі ось такі станочки в рожевому приємному кольорі, п'ять штук, одноразові, такий розмір у них невеличкий, тридцять дев'ять гривень. Ой, гляньте, який набір станків для гоління, це як раніше було, е, змінними лезами, тут і лези йдуть он в упаковочці. Так, ну тут все зрозуміло, да, як воно працює. двадцять дев'ять гривень ціна. Далі йде піна для гоління від Crystal, два види по п'ятдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Паста е, цукрова, що це за паста? А, для шугарінгу. Паста для, для домашнього шугарінгу п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят грам. І дезодорант чоловічий ес те ер вісім, Life три, якось так, сімдесят чотири гривні, спрей за сто п'ятдесят мілілітрів. Фарба для волосся від Мальва тридцять чотири гривні. Далі засіб для купання дитячий три в одному є з бананом і є з маршмелло, мабуть, приємно пахне, п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. І далі від ProfiCare йдуть бальзамчики двісті мілілітрів за сімдесят сім гривень, а якийсь бальзам дорожчий вісімдесят чотири гривні. Шампуні по дев'яносто дев'ять, і оця шампунь також дорожче. ProfiCare по чотириста мілілітрів дешевше вісімдесят вісім, по тридцять дев'ять крем-мило з двадцять першого по двадцять сьоме акція, двадцять відсотків знижка, літр мила. Це запаска така іде, вона тут без оцієї штуки, ні, з оцією, гляньте, штукою, все зручно наливати, тридцять дев'ять гривень. Є, я бачу, і кокос, і якийсь нектар, і, ну, якісь різні смаки, мед, бачите, різні. А це вже з дозатором, літр тридцять дев'ять гривень від Олімі. тридцять дев'ять, тут крем-гель для душу, іде по чотириста сімдесят три мілілітри, два види, сорок дві гривні. Ой, від Шик гель для душу п'ятдесят п'ять гривень. Мабуть, добре пахне. Тут намальовані такі солодощі, ну дуже класний дизайн, п'ятдесят п'ять гривень, легкий такий аромат, не дуже приторний, п'ятдесят п'ять гривень за чотириста мілілітрів. І ось така сіль для ванн, декілька видів. Сіль для ванн є з лавандою, з ваніллю, по тридцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Бела прокладки Тінс, прокладки щоденні від Бела, їх іде по двадцять штучок, Relax, ну, Energy, Sensitive, тридцять три гривні. І від Always велика упаковка прокладок, дванадцять, да, їх тут дванадцять штук, дев'яносто сім гривень. А там іде також в асортименті написано шістнадцять штук, різні розміри, дев'яносто сім гривень. Тут світильник лед акумуляторний з двадцять першого по двадцять сьоме, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ось такий світильник.
І лампа настільна така гнучка, ось бачите, як вона виглядає. Настільна лед акумуляторна. Ось ця лампа за сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Отакий красивий світильник, де садовий, на сонячній батарейці за сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять чотири відсотки. Лампа для кемпінгу акумуляторна. Так, три-сім годин працює на п'ятсот-триста метрів. І бачите, як її можна і впоперек, і, ну, по-різному вішати. І ось ця лампа з сонячною батареєю зі знижкою двадцять відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень. Ого, тут аж сорок один відсоток знижки на оцей ліхтарик ручний на батарейках двадцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Ось такий ліхтарик. Так, зараз дістану, покатала вам показати. Зручний цей ліхтарик, він працює на батарейках. Ось дивіться, в різних кольорах є. Все, ну, звичайний ліхтарик. Отак він вмикається, батарейки вставляються. Мені здається, кожній людині зрозуміло, як їм користуватися. Є он червоні, є зелені. А знижка на нього аж сорок один відсоток. Є нагода придбати. В коробочці дуже маленький, акумуляторний із зумом. На три-чотири години вистачає, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять чотири відсотки. Далі ліхтарик-вимикач на батарейках. Ось такий на батарейках, показую, як він виглядає. Я так розумію, що його можна, да, на двосторонній скотч по типу приклеїти. шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. І також акція знову від Луно, ліхтарик на голову. О, я такий ще ні разу і не бачила. Ось гляньте, в сірому кольорі. Такий ліхтарик на два-чотири години, чотири щось моделі, на п'ять, ого, на п'ять метрів він, да, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять чотири відсотки. І також акція, от також вперше бачу такий набір світильників лед на батарейках три штуки за сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять чотири відсотки. Ось такі сто двадцять дев'ять гривень коштують. Так, і ще ось ця, а, цю лампу я показала, отака велика лампа, гляньте. Так, лампа, можна заряджати телефон, показує, до речі, скільки годин зараз. Ну, все тут якби величезна, ну, можна регулювати, я так розумію, вона регулюється. Це вона стоїть, да? Вона ж? Ну, ні, це меншого розміру. чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось іще знижка на ліхтарик ручний на батарейках. Вони бувають в різних кольорах, шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ось такий ліхтарик. Один режим від Луно. Щас його так, він, знаєте, от тут відкривається, можна підвісити на цей крючок. Також кольори різні. Покажу вам стільці по акції, тільки вони як внизу стоять, ну як стоять. Ось оцей такий пластиковий звичайний стілець, крісло садове називається пластикове, зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків за чотириста сорок дев'ять гривень можна купити. Тут воно саме в такому В чорному кольорі. Ну, такий трішки сіруватий. Ну, сподіваюсь, що видно, да? Тут просто стільці ще зверху стоять. Ну, звичайне таке ось крісло садове. І така ще підставка для ніг садова також. Тут як в одному йде кольорі, може в інших Аврорах буде в іншому. Вона сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Оце велика знижка, не, не написаний розмір знижки, але знижка дійсно велика. Ось такий, як стілець можна, не тільки як підставку для ніг, ну, кому як, кому як треба. Також садова сто дев'яносто дев'ять гривень. Оце гарна акція. В касових зонах також є акційні позиції, набір батарейок. Глянь, така велика упаковка. Тут їх, виходить, вісім штук. Ось дивіться, який розмір А А А, вісім штук, сто дев'ять гривень, замість сто тридцять дев'ять. Colorway, я так розумію, бренд називається Colorway, так, да. І ще ось такий «Наша сила». Батарейки тут дві штуки, А А Л Р шість, дві штучки, номер один в Україні, Ультіма, п'ятдесят п'ять гривень. Відділ для котиків і собак, щітка для вичісування шерсті, намальована саме собачка. Ну і, мабуть, можна котика ось така на руку вдягається, тридцять чотири гривні, на неї аж знижка тридцять один відсоток. Також з двадцять першого по двадцять сьоме ножиці для обрізування кігтів. Ну, також песик, а ні, котик намальований. тридцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Тут за сорок чотири гривні кулька, ось така кулька для котів з м'ятою, клейка. Від шести місяців підходить, з котячою м'ятою сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. І також повідець для тварин. Такий повідець є в різних кольорах за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. І дощовик, о, дощовик за п'ятдесят п'ять гривень. Дощовик для собак «Кусь» називається. Ну, так він виглядає. Кольори, до речі, є різні. п'ятдесят п'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Ого, п'ятдесят чотири відсотки знижка. І іграшка для тварин. Такий м'яч з пищалкою. Ну, я не, не бачу, де пищалка. <laughs> Написано з пищалкою. сто двадцять дев'ять гривень. А чи він не пищить? Може, якось його треба більше на, на, нажимати. сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Такий кухоль емальований, виготовлений в Україні. Тут в такому кольорі це великий кухоль на цілий літр, іде за сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Такий біленький він всередині, дуже приємний сіро-синій колір. І, і на цьому я свій огляд з Аврори буду закінчувати. Це перша частина. В другій частині покажу акції на кухонне приладдя, на ванну кімнату, на туалетний папір і акцію ліквідації. Тому що тут ще поки ці акції, <laughs> ну, не поставили. Тому що це вже буде в другій частині. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.